Маріупольчанка Галина Печеджи під час блокади міста потрапила під обстріл. Жінка виходила на вулицю з собакою, улюбленця вбило уламками ракети. Галина отримала поранення у руку. Кінцівку вдалося зберегти завдяки сусідам. Вони надали першу невідкладну допомогу. Згодом жінка дісталася столиці. Зараз намагається відновити своє здоров'я.
Обстрелы были. Выйдешь готовить, боже, чего мы только. У нас во дворе вот там три дома, 12 человек погибло. Просто люди тупо выходили готовить, да, или просто выходили. Наслідки такі, что, ну, слабость, вот почему-то слабость такая. Потом такая вот, как вам сказать, тонкослезость. Вот чуть что, сразу плакать. Я постриглась, а волосы не растут. Вот такое вот было. Я записалась на гимнастику <laughs> возрастную. <laughs> Вот, хожу раз в неделю, гимнастикой занимаюсь, стараюсь гулять на улице.
У МОЗ зазначають, війна негативно вплинула на здоров'я українців. Йдеться, зокрема, про зростання кількості інфарктів та інсультів. Також на емоційний стан впливають бойові дії, які нині ще тривають. Медики прогнозують, що за допомогою до психологів та психіатрів можуть звернутися близько 15 мільйонів українців. Тим часом аптекарі вже помітили зростання попиту на заспокійливі та снодійні засоби.
На рослинній основі запитують частіше, щоб не такі були шкідливі для організму. Звичайно, ті, що хронічні хвороби, також люди запасаються ліками, бо в зв'язку з тим, що було, щоб була якась тривожна валізка.
Медики зазначають, що підтримки потребують здебільшого люди поважного віку. Так, у столичному центрі «Я Маріуполь» стартувала програма з видачі вітамінних комплексів пенсіонерам. Серед тих, хто отримав пакунок здоров'я – пан Петро. Напередодні чоловік відзначив свій 80-річний ювілей.
Дали подарок к дню рождения, к 80-летию. Ну, нужна возраст такой, нервы, переживания, все это тяжело пережить в таком возрасте. Войну эту. Отдалось на здоровье, нервная система вот, уже расшаталась. То и так было по возрасту, а так еще хуже стало.
По вітаміни прийшла й пані Олена. Вона також з Маріуполя. У блокадному місті жила до середини березня минулого року. Потім 81-річну жінку до Києва вивіз її син.
Я оглохла же, я ж плохо чую тепер. І дуже серце болить. Болить серце, давлення скаче, дуже повлияло. Ми під обстрілами були з 22 по 15 марта. Мені 81 рочок, і я осталась бомжихою. Наш дом розбомбили. Оце син з невісткою нас сюди забрали. Дуже благодарна, дуже благодарю. Все-таки да, Старому чоловіку зараз треба лікарство, лікарство, лікарство.
У «Я Маріуполь» переселенців віком 80+ видали вітаміни для підтримки нервової системи.
Вітаміни групи Б, селен, цинк, залізо. Ці вітамінки наші пацієнти задоволені цим. Це їм дуже допомагає, що після пережитих всіх стресів, це особливо вітаміни групи Б грають дуже важливу роль у підтримці нервової системи.
За медичною допомогою в центрі маріупольці звертаються постійно, каже лікарка. Окрім нервової системи, війна вплинула на серцево-судинну систему, загострилися хронічні захворювання.
Багато людей страждають від ситуаційних неврозів, страждають на гіпертонічну хворобу, кризи. Часто ми спостерігаємо це. І загострюються зараз всі хронічні захворювання, особливо захворювання шлунково-кишкового тракту, серцево-судинні захворювання. Ну, по тому, як людина скаржиться на яке захворювання, ми видаємо препарати.
За словами мера Маріуполя Вадима Бойченка, центри піклуються про кожного, хто звертається за допомогою. Особливу увагу потребують люди поважного віку. Тільки в столиці програма підтримки маріупольців 80+ охоплює 440 переселенців.
Завдяки цим вітамінам, особливо у такий весняний період, я думаю, що ми додамо життя та підтримаємо їх бадьорий дух. У нас дуже така потужна команда людей похилого віку. Збираються кожної суботи. У нас клуб людей похилого віку. Ми їм надаємо приміщення, там чай, каву, смаколики, і вони дуже тепло, дружньо спілкуються.
В мерії кажуть, невдовзі планують розширити цей проєкт.
І завдяки нашим партнерам ми маємо таку змогу надати і вітамінні комплекси, і ще додатково пауербанки, враховуючи те, що були проблеми зі світлом. Після перемовин з нашими українськими компаніями фармацевтичними у нас є можливість надати такі ж вітамінні комплекси вже категорії 40+, і додатково ще отримали кардіологічні препарати, які також будуть доповнювати ці медичні засоби.
Нагадаємо, перший центр «Я Маріуполь» відкрили з ініціативи мера Вадима Бойченка у Дніпрі майже рік тому. Зараз такі заклади є у 17 містах України. Також працюють 4 великих побутових центра у Києві, Одесі, Дніпрі та Запоріжжі. Тут кожен маріуполець може отримати гуманітарну, юридичну, психологічну допомоги. Разом з тим скористатися послугами перукаря, стоматолога, швачки, попрати речі та відвідати коворкінг-центр. Ірина Головко, Валерія Глущенко, Данило Івменчук, Гайдутка. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.